Харківській обласній організації Всеукраїнської профспілки персоналу органів та установ Державної пенітенціарної служби України лише 1,5 роки. Але за цей період пенітенціаріям вже є чим похизуватися перед колегами. Завдяки тісній співпраці з керівництвом управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області, профспілковий комітет організував роботу із співробітниками, охопивши усі аспекти їхнього життя – від суто професійних до організації відпочинку для пенітенціаріїв та членів їхніх родин. На початку заходу гості відвідали Курязьку виховну колонію, де ознайомились з умовами тримання вихованців. Крім того, представники профспілкових організацій відвідали з екскурсією музей Антона Семеновича Макаренка, де з великою зацікавленістю прослухали лекцію, присвячену життєвому шляху видатного письменника та педагога, а також історії розвитку пенітенціарної системи в Харківській області. Експозиції музею так зацікавили гостей, що дехто навіть затримався у музеї, аби роздивитись деякі експонати та сфотографуватися з ними. На початку пленарного засідання за плідну працю об'єднання профспілок Харківської області нагородило начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області Євгена Бараша, голову Харківської обласної організації Всеукраїнської профспілки персоналу органів та установ Державної пенітенціарної служби України Олега Плеханова, а також начальника Куряцької виховної колонії Дмитра Холода вищою нагородою організації – почесними грамотами. Вручав нагороди голова об'єднання профспілок Харківської області Сергій Тесленко.
Сегодня даже люди, которые работают не один и не 10 лет в профсоюзах, были приятно удивлены, насколько четко, правильное понимание того, чем должны заниматься профсоюзы. Здесь и условия труда работников, здесь и отдых, и спортивная работа. И самое главное, вот та защищенность, которую должна существовать профсоюзы непосредственно для работников организации.
Приймаючи нагороду від імені керівництва управління, перший заступник начальника управління Юрій Мусійчук привітав учасників семінару в навчально-методичному центрі музею професійних традицій персоналу Державної пенітенціарної служби України, наголосивши на важливості та необхідності профспілкової роботи з співробітниками органів та установ виконання покарань управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області.
Так как мы все члены профсоюза, и мы в том числе в нашей системе пенитенциарной на сегодняшний день, без исключения, мы тоже принимаем активное участие в работе, проводим те мероприятия, те планы, те программы, которые объединяют нас всех вместе. В этом году был открыт центр, в котором мы сегодня расположены, в котором вы были и проводили экскурсию. Вот. Этот центр был открыт с участием международных представителей. Делегации были нашей системы пенитенциарии России, Белоруссии, Польши, Голландии.
Голова Харківської обласної організації Всеукраїнської профспілки персоналу органів та установ Державної пенітенціарної служби України Олег Плеханов вручив колективу навчально-методичного центру музею професійних традицій персоналу Державної пенітенціарної служби України управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області сертифікат благодійної допомоги від Всеукраїнської профспілки персоналу органів та установ Державної пенітенціарної служби України. Крім того, Олег Плеханов розповів присутнім про здобутки Харківської профспілки за півтора роки існування, особливу увагу приділивши роботі з родинами персоналу та організації культурного дозвілля, адже цей напрямок робіт дозволяє підтримувати сприятливий психологічний клімат у колективах, а також якісно оздоровлювати співробітників.
Мы всего существуем полтора года, и вот при поддержке и нашего руководства очень много сделано по условиям труда наших сотрудников. Это и отремонтированы столовые, это комнаты приема пищи, это комнаты отдыха, это наши футбольные команды, это реконструкция базы отдыха, это наши МРЦ, посещение театров. Все это вместе создает благоприятные условия для наших сотрудников, которые выполняют очень сложные задачи по перевоспитанию осужденных.
За підсумками заходу, керівники членських профспілкових організацій та працівники апарату об'єднання профспілок Харківської області вирішили регулярно проводити подібні заходи для якісного обміну досвідом.